Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Весна пробуджує природу, і разом з нею приходить свято. Великдень, Великдень, весняне свято, радіють і діти, і неня, і тато. Незабаром в Україні будуть святкувати найголовніше християнське свято – Великдень. Його також часто називають Пасхою. Це свято символізує початок нового життя. Великдень відзначають з давніх давен, і наші прадідусі та прабабусі передавали традиції із покоління в покоління. Важливими елементами свята є паска. Це запашний, солодкий, святковий хліб, що символізує статок і щастя, спечений з любов'ю. Та фарбовані і прикрашені візерунками яйця. Тому я пропоную приготуватися до цього свята заздалегідь і разом виготовити ось такі великодні писанки, які можна використовувати як вітальні листівки або елементи декору. Почнемо з пальчикової гімнастики. Одного ранку люди прокинулися дуже рано і кудись попрямували. Дорога була довгою. Люди прийшли до церкви. Вони принесли з собою кошики, в яких була паска, свічка і багато яєць. Вони були круглими і святковими. Після того, як паску посвятили водою, люди почали розбивати яйця одне об одне зі словами «Христос воскрес».
Для роботи нам потрібні картонні заготовки у формі яйця. У мене їх дві, а також потрібен пластилін будь-якого яскравого кольору. Спочатку ми формуємо ось такі маленькі кульки з кожного кольору пластиліну, а потім створюємо орнамент, притискаючи до наших картонних заготовок. Давайте з вами згадаємо прийоми ліплення кульок. Відрізаємо невеличкий шматок пластиліну і прямими рухами рук розкочуємо тоненький жгутик. Нарізаємо маленькими шматочками. І коловими рухами скочуємо кульки. Починаємо викладати візерунок. Переходимо до прикрашання другого яйця. Спочатку розташовуємо кульки по колу.
А тепер всередині зробимо квіточки. Бажаю вам творчого натхнення і святкового настрою!